Найперше хочу зазначити, що це вже четверта ніч поспіль, коли російська нечисть атакує Хмельницьку область, атакує так званими шахедами, дронами, мопедами. І ці атаки стосуються багатьох різних громад, і Хмельницького, і Славути, і Нетішина, і менших громад, ну і, власне, найбільше, звичайно, напевно, Старокостянтинова. Кожну ніч в нас багатогодинні повітряні тривоги, в нас кожну ніч атаки. Ну, але хочу подякувати силам протиповітряної оборони наших Збройних сил України. Фактично все, що ця російська нечисть запускає наразі по Хмельницькій області, їхніми зусиллями, зусиллями мобільних груп збивається. Ну і я впевнений, що тих результатів, які терористична держава собі планувала, вони не досягають і не досягнуть, дасть Бог, і в майбутньому. Це повторюється, по суті, сценарій минулого року, коли вони з середини жовтня почали товкти в Хмельницькій області по об'єктах критичної інфраструктури. Ну, але так, щоб 4 ночі поспіль, такого ще не було. Да? Там з періодичністю в тиждень, в 2 тижні, тут 4 ночі поспіль, і це насправді дуже складні і важкі ночі. Те, що стосується сьогоднішньої терористичної атаки, то кілька громад піддалися ударами з боку БПЛА «Шахед». Ну, але за інформацією наших військових, наших ППО, знову ж таки, все, що було на Хмельниччині, все було збито. Ну, але, на жаль, навіть збите залізяча, воно падає і теж наносить величезну шкоду. Ну, і от один з, я так розумію, збитих впав на об'єкт критичної інфраструктури. І дійсно, як наслідок вибухова хвиля, як наслідок вже доволі такі серйозні збитки в мирному місті, де немає військових частин. В Славуті немає військових частин. В Славуті взагалі це вперше така терористична атака. Ну і збитки величезні. Фактично всі навчальні заклади, ви правильно озвучили, там понад 300 житлових будинків, багатоквартирних, індивідуальних, величезна кількість інших об'єктів, котелень і так далі, і так далі. Але мова не тільки про Славуту, загалом в Хмельницькій області 4 громади постраждали від цієї терористичної атаки, від падіння уламків і так далі. Дякувати Богу, немає загиблих, це, напевно, найголовніше, про що можна говорити сьогодні, але вже більше 20 людей постраждалих і є частина людей госпіталізованих, причому є частина людей, які в важкому і в середньому стані, і медики надають їм сьогодні допомогу, і будемо сподіватися, що всі будуть живі, здорові, і далі всі ті завдання, які там ворог перед собою ставив, вони не будуть досягатися. Те, що стосується ліквідації. Усі фактично намагаємось зараз допомагати Славуті, допомагати іншим громадам. Ми буквально вранці сьогодні скло відправляли вже на Славуту. Завтра плануємо знову відправляти. Збитки невеличезні. Це, якщо говорити там про 300 будинків, це сотні, сотні і сотні вікон. Це дахи, це двері, це величезні пошкодження, які треба буде усувати, усувати, усувати.
На жаль, за військовим забобоном скажу, що це не останні новини, а все ще ті новини, які відповідають бойовій добі.
Крайні, крайні, крайні.
Так, і нам ще доведеться ділитися з вами новинами до тих пір, поки не сповістимо головну про перемогу, звісно. Тому розказуємо про те, що відбувається. А відбувається напружена ситуація, пов'язана з активністю ворога в повітрі, з нашою результативною контрбатарейною боротьбою по лівому берегу, там, де ми нищимо потенціал ворога. За минулу добу понад 80 окупантів знищено, більше 20 артилерійських гармат, які споряджаються крупним калібром і якими ворог гатить по населених пунктах, 3 реактивні системи залпового вогню, танк, човен і 10 одиниць автобронетанкової техніки. Також знищено безпілотний літальний апарат типу «Орлан», що говорить про те, що ворог не тільки завдає ударів, а й збирає інформацію для подальшого розвитку бойових подій. За минулу добу в повітрі Херсонської області і Одещини було зафіксовано скид понад 35 засобів повітряного ураження. Це і керовані авіабомби, і ракети повітряного базування, і невідомі вибухові пристрої, які ворог прилаштовує в Чорне море вздовж функціонування гуманітарного навігаційного коридору. Тобто терор ворога триває всюди – в повітрі, на суші і на морі. А треба розуміти, що керовані авіабомби спрямовуються на відстань 50-60 кілометрів. Тобто літаки не наближаються, вони випускають керовані авіабомби. І якщо згадати, що острів Зміїний – це якраз Одещина, то можна стверджувати, що і по Одещині також, тому що територіальне море навколо острова Зміїний – це теж Одещина. Крім того, ворог намагається з таких літаків тактичної авіації скидати невідомі поки що нам, але очевидно вибухові пристрої, якісь або предмети, які можуть бути типу мінними, донними мінами, які, потрапляючи в воду, Являють собою додаткову небезпеку, оскільки море і так заміновано. Ми розуміємо, що керовані авіабомби могли спричиняти вибухи і додаткову детонацію тих мін, які потрапляли в вибухову хвилю, бо вони дуже чуттєві. І додатково прямування і курсування цих мін змінювалось, оскільки вони припиняли бути якірними з кріпленням, зривалися зі своїх кріплень і дрейфують зараз у вільному водному просторі. Але сили оборони забезпечують безпеку функціонування гуманітарного коридору в Чорному морі навігаційного. І саме тому судноплавці продовжують довіряти Україні як відповідальній морській державі. Звісно, не можемо коментувати всі дії Збройних сил України, Сил оборони України, тому що туди долучені не тільки Збройні сили безпосередньо, а й підрозділи інших складових оборони. Тому коментар цих подій залишимо з відтермінуванням, як витримуються дуже хороші і потужні напої, які мають подаватися в певній стадії. Необхідне терпіння, необхідний час для того, щоб не нашкодити бойовій роботі, і не треба довіряти джерелам, які не можуть використовувати інформацію, бо не володіють нею. Це поки що припущення, це поки що заміри і сподівання на підставі тих уривків інформації, яка десь комусь дісталася або просочилася в суспільний простір. Насправді тільки військові знають і розуміють, що за чим відбувається і для чого, і коли може бути проголошено. Тому бойова робота триває, це я можу стверджувати, і вона виконується в різний спосіб. Її результати будуть оприлюднені тільки тоді, коли це буде закріплено і не шкодити особовому складу. Ви з вашою розташованістю до Криму безпосередньо маєте розуміти, пам'ятати і знати, що був такий період часу в Криму, коли відбувалися на південному узбережжі фестивалі феєрверків. Треба готуватися, готуємось. Так, дійсно, якщо аналізувати навіть крайні кілька діб, ми можемо побачити суттєве збільшення кількості керованих авіабомб, які перевищували навіть 40 за добу, і використовуються по цивільних об'єктах. Цілеспрямовано ворог нищить населені пункти вздовж правого берега Дніпра, оскільки скинуті на село 4, 6 і до 8 кабів Одночасно, фактично, під час одного бомбардування, одного заходу на схід, це дуже велика руйнівна сила, яка знищує будинки, руйнує багато, багато будинків, десятками їх шкодить. І, звісно, саме в такій ситуації було вжито заходів примусової евакуації родин з дітьми і рекомендованої евакуації цивільного населення. Це звичайна практика терористів, коли вони намагаються протиставити сили оборони цивільному населенню, тобто страждання цивільного населення має змусити сили оборони відійти від цих рубежів. Але рубіж правого берега, зрозуміло, укріплений. Він не допускає проникнення туди диверсійно-розвідувальних груп, і оборона на ньому зафіксована. Ніяке бомбардування не може спричинити відхід сил оборони, і цього бути не може, як би це не розганяли рашистські пабліки.